Там є список із 23 гріхів. Якщо ви, можливо, ви впізнаєте себе в тому списку. Так що вони сповнені всякої неправди, блуду, лукавства, користолюбства, злоби, сповнені заздрості, вбивства, чвар, лестощів, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненависники, кривдники, самохвали, гордовиті, винахідливі на зло, непокірні батькам, безрозсудні, непримиренні, нелюбовні, клятвопорушні, немилостиві. Вони знають праведний суд Божий, це віруючі. Вони знають праведний суд Божий, що хто чинить таке, вартий смерті. Однак не тільки самі таке роблять, але й тим, що роблять, сприяють. 23 гріхи люди роблять, які знають, що це гріх. Достатньо знають. І ви зрозумійте, брати і сестри, що ці 23 гріхи робляться по одній причині. Для того, щоб ці 23 гріхи прийшли в твоє і в моє життя, достатньо однієї причини, яка написана вище. Чому стались ці гріхи? 28 вірш. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в розумі, то Бог віддав їх перекрученому розумові чинити неподобства. Бог каже діагноз гріха. Вони не турбувалися, вони не заботилися, вони вважали за непотрібне мати Бога в розумі. І так як Бог не був в розумі людини, це закінчилося великим списком гріховним. Щоб цього списка не було, достатньо тільки одного – мати Бога в розумі.